Ліс буває прекрасним як зранку, так і вдень, так і ввечері. І ось майже в темряві я вирішила сходити до темного казкового лісу після дощу. Ви, напевно, знаєте, як я обожнюю різнокольорові гриби. Їстівні гриби. Рижик ялиновий. В моїх лісах таке диво не зустрічалося, тому що потребує ялин, яких тут просто достатньо. Рижики, вони дуже-дуже типові, вони всі схожі одне на одного, окрім <laughs> блакитного, але я його ще не бачила в житті. Так ось, що ялиновий, що звичайний, вони отакі помаранчеві знизу, вони мають молочко, яке при пошкодженні повинно з'явитися. Ну, у ялинового рижика ось така відмінність, він синіє на шляпці, бачите, немає кол, як звичайний рижик, але отакі ось сині. Також тут в мосі з'являються лисички, але тільки-тільки починаються. Подивіться, наскільки вони крихітні, ще немає чого брати, але тут зустрічається і інший вид лисички, і вони підуть вдвох масово. Зараз саме розгар сезону польських грибів, але як вони кумедно тут ростуть. Прямо на пеньочку. Ось його вже повністю зжерли, вижерли весь гіменофор. Навіть не зрозуміло, що це. Ось. Тут трішки залишили. Польський гриб, він так от починає темніти на зрізі. Такі стають в нього трубочки темніші, ніж потрібно. По цьому його легко визначити і відрізнити від моховика або білого гриба. Ну, і інші є відмінності. Знайдемо моховик, покажу. Дуже цікавий екземпляр лаковиці аметистової. Бачите, як в неї пластинки навіть повикручували назовні. Ось така вона може бути велика. Тут, до речі, їх просто неймовірна кількість.
Ну, звичайно, ви помітили отого красення. Це в нас мухомор сіро-рожевий. Тут для них дуже сприятливі умови, і вони виростають просто гігантські. Бачите, ось зубці, м'якіть, котра буде трошечки розовіти. Але запам'ятайте, так не завжди буває. Ось, навіть аж промок весь всередині. Ну, пару екземплярчиків я сьогодні візьму. Це гарний їстівний мухомор. Ну і що ще він називається мухомор? Багато де його називають маримуха. Ось поряд ще один такий самий велетень. З зубчиками все як повинно бути. Такий здоровенний. Один гриб <laughs> майже пів корзинки. Ось там ще якийсь дуже цікавий екземпляр. Хочу подивитися, що це. Це такий здоровенний моховик. Але він весь поїдений. О, а поруч зовсім-зовсім малесенький польський. Ось так, зупинишся біля одного гриба, щоб подивитися на нього. А знайдеш гарний. Цей ми залишимо. А ось у нас перший моховик тріщинуватий. Зріжемо. Покажу вам зараз різницю між польським грибом і моховиком. Дивіться. По-перше, у них зовсім різні знизу. Цей, до речі, я брати не буду, коли він ось такий незрозумілий, то це вже може бути гіпоміцес золотистий. Це той гриб, котрий робить гриби білими. Трубчасті гриби, вони знизу стають білими, такі гриби їсти не можна. Тому якщо ви бачите хоч якесь таке посіріння, не беріть ці гриби, тому що вони заражають всі, навіть польські. Ось бачите, як швидко синіє польський, темніше от стає таким. Моховик не так швидко, але <laughs> доки ви його донесете додому, він буде повністю синім. І ніжка у моховика тріщинуватого зверху жовта, знизу трішечки розовіє. У польського гриба вона майже вся рівномірна. Ну, шкода, цього не візьму, але я думаю, їх тут буде ще багато. І я не помилилася, всього в пару кроках вже пішли нормальні, симпатичні моховички. Будемо їх збирати сьогодні. Можна навіть сказати, що саме на моховики я сьогодні була націлена. Ось. Дуже багато пошкоджених гіпоміцесом. Ну нічого. Якусь свою кількість назбираю.
Ось ціла сімейка моховиків. Ось старий вже дідусь. Це такий собі, але весь вологою набрався, я його брати не буду. І один нормальний. Династії. Ось іще один. І знаєте, що в ньому дивне? Він росте з моху. Насправді з моху на такому от камінні. Тут насправді лише каміння і якась кількість моху. І саме так виріс моховик, що підтверджує його назву. От люблять ці гриби мох. Каміння, бачите? А ось моховик, котрий повністю вражений гіпоміцесом золотистим. Бачите, яка пліснява з'являється? Ось саме так і виглядає та пліснява. Спочатку вона не така примітна, а потім гриб стає весь такий. Це, як би сказати, гриб на грибі. Я думаю, грибники знають, скільки моховиків можна назбирати за раз. Тому що з ними робити? Це дуже універсальний гриб. Його можна смажити, можна варити з нього супи, сушити його не цікаво. А ще тут в Чехії з ним роблять грибний гуляш, гуляшовку. Хочу спробувати. Кажуть, дуже смачно. Гриб м'ясистий, розвалюється, стає немов соус. Як тут кажуть, скусімо. Коли ходиш по такому казковому лісу, не знаєш, що знайдеш. Чи велику корзину білих, чи різноманіття інших грибів, але все одно отримуєш величезне задоволення.
Хтось не встиг, точніше, ніхто не встиг. І поряд ще один такий самий. Ех. Здається, з білими мені сьогодні не повезе. А ось перший на сьогодні нормальний білий гриб. Вони також повинні бути в корзинці. Ось скільки слимаків. Жеруть і жеруть. Так волого, а їм все одно хочеться вологи з грибів. Ось так. Обережно щистимо його, щоб поменше бруду принести додому, тому що все одно прийдеться зрізати. Ось так, краса. Не завжди в лісі буває потреба назбирати грибів так, щоб руки ломилися. Іноді достатньо для якогось одного блюда або декількох. Головне – це задоволення і спілкування з природою. І гриби, звичайно.